Хочу підкреслити для всіх, те, що відбувається зараз навколо Лаври,
Нахуй, блядь! А Маріуполь вам, сука, не прощу! У нас договір закінчився. Настроювали тут собі.
це не протистояння держави і релігії.
Ось таке блюзнірство чинять псевдопатріоти під час богослужіння, і це показує їхню справжню ставлення до віри християнської.
Це не порушення свободи, навпаки, це звільнення нашої святині від впливу ворожої до нас російської держави, це надання можливості братії Лаври свобідно виявити власну волю.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью.
Ну от, дорогі браті і сестри, майже закінчується другий день захисту Лаври. Сьогодні знову відбулось богослужіння, як і вчора, вечірнє на вулиці. Очолив його високопресвященніший архієпископ Баришівський Віктор, вікарій Київської митрополії. Не знаю, чи було щось подібне, тому що наші опоненти на всю включили музику, влаштували там танці і так далі. Взагалі не розумію, нащо атеїстам лавра, нащо атеїстам монастир. Знаєте, якесь біснування. Хай Господь, Господь мені простить, а дасть розум і дарує спасіння цим людям. Можливо, вони і не винуваті, що вони такі. От. Просто не розуміють, що творять. Пам'ятаєте, як Господь, коли був розіп'ятий вже на хресті, і казав: прости їм, Отче, ибо не ведают, що творять. Але це дуже гнітюче таке враження залишає. Невже люди не можуть розуміти, що ми, Українська Православна Церква, є церквою українського народу, яка молиться за весь наш народ, яка молиться за мир і перемогу нашого народу, за благополуччя нашого народу. І що без молитви, без Божої допомоги нічого не буде, нічого не буде. Які б не були там заграничні партнери, які б не були інвестиції, не буде нічого. Бо все буде добре тільки тоді, коли ми будемо жити з Богом. Всіх чекаємо на молитві в Лаврі, і ми бачимо з вами зараз всі стаємо свідками, як після фортеці Бахмут народжується нова фортеця, фортеця Лавра.
Святої неділі. Хай Господь допомагає.